Дублерин із зональним розподілом щільності – це інноваційне рішення для виробництва верхнього одягу. Дублерин імітує бортовий пакет грудей у піджаках, жакетах та пальто за рахунок чотирьох зон щільності. Верхня і найщільніша ділянка шириною 35 см розташована від лінії плеча до лінії грудей. Далі густина дублерину плавно зменшується до лінії низу, створюючи структуру об'ємної деталі. Деталі крою викроюються за шириною дублерину, що становить 90 см. Дублерин представлений у бежевому кольорі та складається на 80% з натуральних волокон. Добре і без проблем дублюється із тканинами будь-якого складу. Це унікальне рішення, дозволяє уніфікувати процес пошиття, економить час та ресурси у кілька разів. Оформити цю позицію можна на нашому сайті. Мінімальне замовлення 2 метри. Для оптових покупців надаємо знижки.